Щодо стану енергетичного в Україні, поговоримо зі Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго вечора.
Ну, врешті, якою є ситуація? Перше питання, як зазвичай, вас розпитуємо станом на тепер, на сьогодні, вже спеки як такої поки немає, немає відключень. Чи можна ситуацію назвати справді стабілізованою?
Ну, ситуація поки що стабільна, тому що ми дійсно продовжуємо і ремонтні роботи, і відновлення, і вводимо додаткові потужності, і це дозволяє нам покривати зараз споживання, активно залучаємо також імпорт, співпрацюємо з нашими сусідами. Однак завжди просимо наших споживачів, тому що, не дивлячись на те, що зараз ситуація стабільна, кожного разу повторюємо, що система все одно дуже чутлива до будь-яких чинників і до будь-яких факторів. І практично кожного дня ми маємо якісь додаткові, хоч і не масовані обстріли, але все одно обстріли, які, особливо на прифронтових територіях, які призводять в тому числі до пошкодження ліній, до пошкодження енергообладнання. І так ми маємо практично, от починаючи з березня 2022 року, у нас от стабільно біля 500 населених пунктів при фронтових регіонах знаходяться без електроенергії. Інколи вдається нам відновити електроенергію. Буває так, що відновлюємо, знову пошкоджується, знову відновлюємо, і так постійно на протязі всіх цих років війни. Але дійсно зараз відключень немає, не передбачається, і будемо сподіватися, що нам все-таки вдасться і далі спокійно проводити ремонтну кампанію, хоч і в таких складних дуже умовах і в обмеженому часі, але принаймні без додаткових пошкоджень.
Угу. Щодо наших спроможностей і щодо того, власне, що відбувається в ядерній царині, атомній, зокрема, що можна буде зробити, що вже робиться, поговоримо. Але от перед тим ще хотів би згадати, що експерти МАГАТЕ запитували, робили запит в окупантів щодо доступу всередину градирні на Запорізькій атомній електростанції, де сталася пожежа, і не отримали його. Наразі МАГАТЕ не зробило остаточного висновку щодо обставин загоряння на градирні. Наскільки важливий цей висновок?
Ну, важливий, звичайно, тому що будь-який інцидент на території атомної станції, особливо такий, як пожежа в градирні, в системах охолодження, це якби дуже чутлива і важлива інформація для всієї міжнародної спільноти, не тільки для України, на території якої знаходиться цей об'єкт. На жаль, експерти МАГАТЕ, які постійно знаходяться на території Запорізької атомної станції, дійсно не отримали достатнього доступу до інциденту для того, щоб зробити певні висновки. Однак вони продовжують моніторити радіаційний фонд, Фон і щодо викидів, і щодо скидів, і не фіксують поки що порушень. Ми так само зі свого боку, з території України, всіма можливими засобами проводимо також такий моніторинг і не фіксуємо. Але від самого початку окупації Запорізької атомної станції, нагадаю, що це сталося в березні 2022 року, звичайно, світ постійно знаходиться на межі якоїсь катастрофи, на жаль, на такому важливому об'єкті, як атомна станція, тому що неодноразово станція була в блекауті 8 разів, і це кожного разу дуже, дуже, дуже небезпечно. І будь-які події, і ми бачили, що і військова техніка знаходиться на станції, і вибухи часто фіксуються, тому це завжди дуже небезпечно.
Власне, про саму ядерку, да, і про наші спроможності, які так чи інакше, але ж підсилюватимуть найближчим часом нашу енергетичну складову. Не забуваємо, що близько 60% електроенергії в Україні забезпечують атомні саме електростанції. І в цьому ключі питання, на якій стадії завершення будівництва 3-4 блоків, ну, точніше реакторів, ну, Хмельницької АЕС, так сформулюю. Адже навіть, давайте згадаємо, американські партнери акцентують на важливості саме атомної енергетики, про це говорила пані Пріцкер. Потрібного закону досі не проголосовано. Коли буде це, коли це відбудеться і як, зокрема, добудова, да, і введення в експлуатацію цих блоків вплине на ситуацію?
Так, дійсно, і тут, напевно, важливо сказати, що не дивлячись на постійні, скажімо так, це в кожній країні буває, не знаю, яким словом назвати, нападки на атомну генерацію, але в Україні з самого початку війни ми завдячуємо саме цьому виду генерації, тому що у нас є світло і тепло, тому що, як ви вже сказали, саме атомні блоки, атомні електростанції дають нам можливість забезпечувати нашу систему інколи більше ніж на 60% електроенергією. І це дійсно дуже, дуже, дуже важливо. І, на щастя, в нас немає значних пошкоджень саме цих станцій. Тому це от перший момент. Другий момент, дійсно, в світі зараз активно повертаються до використання ядерних технологій, до атомної генерації, тому що це в першу чергу чиста низьковуглецева генерація, і навіть на конференції з клімату останній багатьма країнами було зазначено, що без атомної генерації буде дуже важко всьому світу досягти тих цілей, кліматичних цілей, які світ ставить перед собою. Що стосується України, то третій момент – це ми розуміємо, що подальший розвиток економіки, подальший розвиток підприємництва, бізнесу, що відбувається і під час війни, до речі, але після війни ми розуміємо, що нам потрібно буде більше електроенергії. І вже зараз, як ми спостерігали, дефіцит в цього літа, і зараз система знаходиться в достатньо такому чутливому стані. Подальший розвиток генерації, особливо атомної, є критично важливим для нас. Що якщо говорити про додаткові атомні блоки, будівництво яких заплановано на найближчі роки на Хмельницькій атомній станції, то дійсно законопроект знаходиться в парламенті, і все-таки сподіваємося, що народні депутати підтримують.
Так.
І у нас готовність одного блоку там біля 80%, другого біля 20%. Ви знаєте, сьогодні була також дуже цікава зустріч з Західноєвропейською асоціацією атомних регуляторів, і вони також підтримують Україну в процесі розвитку атомної генерації.
Пані Світлано, так.
І, до речі, але дуже важливий момент хотіла сказати, що вони буквально 15 секунд, вони зазначили, що готові свій досвід, а в світі багато досвіду, коли починали будівництво, призупиняли і завершували його там через десятки років.
Ви, на жаль, вже мусимо завершити. 15 секунд буквально.
У нас така ж ситуація, тому готові ділитися досвідом, готові допомагати.
Ну, все залежить від законодавців наших українських і від фінансування. Будемо сподіватися, що і наші партнери західні в цьому нам допоможуть. Продовжимо цю тему наступного разу. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була з нами.